Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомящий. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного часу.
Триває 200-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Веде повітряну розвідку, постійно намагається покращити тактичне положення, вживає заходів щодо покращення логістичного забезпечення своїх підрозділів та здійснює обстріли позицій наших військ вздовж усієї лінії зіткнення. Зберігається подальша загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України.
За минулу добу окупанти обстріляли території Гуляйполя, Рівнопілля, Новосілки, Вільного Поля, Червоного та Малинівки. Обстановка у південно-бузькій операційній зоні залишається динамічно напруженою, але контрольованою. Тривають активні бойові дії вздовж всієї лінії зіткнення, доповідає оперативне командування «Південь».
Ракетно-артилерійським вогнем за підтримки тактичної та армійської авіації ворог намагається вплинути на темп просування наших військ. Під ранок силами до взводу на бойових машинах піхоти та десанту намагався провести розвідку боєм з метою виявлення наших позицій. Отримав жорстку відсіч, втратив до 50% особового складу, дві БМП і відступив.
Цієї ночі росіяни завдали ракетних ударів по середмістю Дніпра. Поранений 72-річний чоловік. Він госпіталізований у важкому стані. Руйнувань зазнали адмінбудівлі, магазини, ринок та житлові будинки. Зранку знову працювала ПВО. Нікополь обстріляли з Енергодару тричі за ніч. Туди прилетіли понад 35 снарядів з російських градів та важкої артилерії. Постраждали троє людей – двоє чоловіків та жінка. Чоловіки у лікарні, їхній стан середньої тяжкості. Ніч була неспокійною і у Миколаєві та області. Вранці стратегічної авіації ворог випустив на Вознесенськ три крилаті ракети Х-555, які потрапили в елеватор із запасами пшениці. Пожежа, що виникла, оперативно була ліквідована пожежниками. Наразі відомо про щонайменше чотирьох постраждалих. Саме тому у Генштабі вкотре закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, адже ворог, хоч і розгублений, але діє підступно.
Продовжується деокупація України. Загалом за останні дні від російської окупації звільнено більше 3000 квадратних кілометрів української території. На Харківському напрямку Збройні сили України просуваються не лише на південь та схід, а й на північ. Як повідомляє головнокомандувач Валерій Залужний, до виходу на кордон залишається 50 кілометрів. За добу нашими захисниками знищено 4 сотні окупантів, 18 танків, 33 броньованих машини, 4 артсистеми, 3 літаки, гелікоптер, 4 безпілотників, крилату ракету, 19 автівок та цистерн, а також одну одиницю спецтехніки.
Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
Сьогодні вночі о 3:41 енергоблок номер 6 Запорізької АЕС відключили від енергомережі, повідомили в Енергоатомі. Йде підготовка до його розхолодження та переведення у холодний стан. Електроживлення власних потреб станції відбувається від енергосистеми України через одну лінію зв'язку. У разі її пошкодження, ризик чого залишається великим, живлення власних потреб відбуватиметься від дизель-генераторів. Енергоатом здійснює всі можливі заходи, щоб організувати постачання додаткових партій дизельного пального. Для недопущення аварійної ситуації на станції необхідно припинити обстріли з боку росіян та створити навколо ЗАЕС демілітаризовану зону. У Михайлівці Василівського району новий гауляйтер В'ячеслав Бідняк. Він замінив на посту тамаду Івана Сушка, якого було ліквідовано нашими партизанами. Уродженець Дніпра, Бідняк з 2015 року перебуває у списку Центру «Миротворець» як депутат так званого парламенту Новоросії. Досвід попередника його нічого не навчив. І даремно. Коментуючи новину, місцеві жителі пишуть: можливо, 2-3 тижні і протягне. Російські окупанти знищили церкву у селі Темирівка Гуляйпільської громади. При цьому вони не соромляться носити ланцюжки з хрестиками на грудях і набивати тату з церковними куполами. Мабуть, вони не знають, що Бог у рукотворних храмах не живе. Він живе в наших серцях, що прагнуть перемоги. Захисники Запорізького краю дають гідну відсіч ворогу. Їх сили та влучність визнають навіть окупанти. В тимчасово окупованому місті Пологи наші воїни знищили будівлю, де проживали військовослужбовці РФ з Північної Осетії. Про це повідомляє Управління стратегічних комунікацій апарата головнокомандувача ЗСУ. Після влучання виникла масштабна пожежа. Відповідне відео зняв один з небагатьох загарбників, якому вдалося вижити. При цьому на записі чутно, як він декілька разів повторює, що влучання було прицільним, на 100% точним.
100% точный.
Поки наші захисники б'ють ворога на передовій, у тилу намагаються налагодити і підтримувати умовно мирне життя.
Та навіть в мирному житті можуть відбуватися справжні бойові дії, тільки ворогують вже між собою. Замість зеленої зони – АЗС. Так вирішили деякі підприємці і розпочали незаконне будівництво заправки по вулиці Верхній. Ще більшого обурення у місцевого населення додає те, що це відбувається під вікнами їхніх будинків, що є прямим порушенням стандартів.
Ми повідправляли звернення у усі структури: Старуху, Куртєву, народним депутатам нашим, Касаю, Штепі, Мельнику, в Нацполіцію, також в нашу районну адміністрацію, пану Змієнка та пану Мателезі. На період цього будівництво заправки зупинилося на тиждень.
Правоохоронцями вже відкрито кримінальне провадження, проте ні підприємці, ні будівельники навіть під прицілом силовиків досі не надали свої документи та дозвіл на забудову.
Ми отримали першу відповідь від нашої архітектури, де чітко вказано, що ділянка не належить їм уся, належить тільки 10 соток. А під забудівлю цих 10 соток дозволено тільки 38% від 10 соток, тобто 4 сотки. Це офіційні дані.
Втім, забудовникам це не завадило розрити і свою ділянку, і яка належить місту, і вже починають встановлювати паркан, тим самим порушивши не тільки дозволені межі, але й пошкодивши електрокабель, що живить будинки та тепломережу. Наразі у бомбосховищі, куди люди спускаються під час тривоги, через це свавілля немає світла. Та й дихати там важко, адже весь пил залітає через вентиляцію.
Заправку, которая здесь, она
Заправка, яку тут будують, вона не потрібна. Поруч житлові будинки, високовольтна котельня, вихід з бомбосховища. І ще у нас тут дуже насичений рух транспорту, велика кількість вихлопів.
Ми хотіли би бачити тут дерева, якусь паркову зону, щоб можна було б відпочити і з дітьми, і з тими ж тваринками домашніми. Ну, як воно було, так і є. Тут були дуже гарні льони, молоді дерева, райські яблучки. Там, ну, це було дуже таке місто, де було приємно навіть просто посеред міста постояти і ну, якось себе почувати по-людськи.
Мешканці будинків по вулиці Верхня воліють добитися справедливості, щоб більше ніхто не посягав на цю ділянку і не забудовував ні заправками, ні магазинами. А тут був би чудовий зелений парк.
Вони серед перших, хто став на захист держави. Волонтери продовжують допомагати населенню і Збройним силам.
Перемога на фронті неможлива без міцного тилу, тому заради миру разом із військовими активно працюють і волонтери. Деякі запорізькі активісти навіть перетворюють свої робочі місця на так звані центри допомоги. Так, із початком повномасштабної війни пані Олена модернізувала швейний салон на ательє з пошиття військової амуніції.
Чтобы ровненько, не шире, не уже, одинаково, короче.
24 февраля мы
24 лютого, коли почалась війна, коли почались масовані обстріли і наші хлопці пішли на фронт, ми зрозуміли, що можемо бути корисними, і повністю переформатували свою роботу. Почали допомагати нашим Збройним силам. Спочатку ми шили бронежилети і усю ту амуніцію, яка була необхідна хлопцям, що пішли в лави ЗСУ, нас захищати. Усі ці майже 7 місяців ми активно працюємо, набираємо людей в команду і виготовляємо одяг.
Аби під час перших холодів забезпечити наших військових комфортом та теплом, запорізькі майстрині розпочали пошиття дощовиків пончо. Фахівці зазначають, одяг такого фасону легко знімається та одягається за максимально короткий час. За потребою дощовик можна перетворити також на плащ-палатку, що стане елементом захисту вже для декількох людей.
Это можно сказать,
Це, якщо можна так сказати, універсальний вироб, але його головне призначення – це пончо, що допомагає бійцям на фронті не промокнути та захистити від дощу. Тут вільний крій, збоку є гудзики та мотузки, щоб на місці можна було встановити палатку, до гілок прив'язати. Усе дуже вільно сидить, аби бійцю було легше пересуватися.
Ще одна важлива річ військового обмундирування – спальник. Аби мішки були зручними, легкими та теплими, запорізькі волонтери шиють їх за спеціальною технологією. Найголовніше – це те, що він вологостійкий, компактний та займає мало місця. При розробці та пошитті амуніції волонтери приділяють особливу увагу якості.
Сами пробуем, залазим.
Самостійно усе перевіряємо, міряємо, носимо, пропускаємо через воду. Деякі речі навіть пропускаємо через вогонь. Десь щось запозичуємо у наших партнерах, вивчаємо досвід армії НАТО, США. Робимо усе, аби нашим хлопцям було комфортно.
Медицина – одне з найголовніших, чого зараз потребує держава і населення. Про останні зміни у роботі цієї важливої галузі у наступному матеріалі.
Цими вихідними до Запоріжжя завітали лікарі українсько-ізраїльського волонтерського об'єднання «Фріда». 2 дні медики різних спеціальностей консультували мешканців обласного центра та переселенців з різних питань. «Фріда» – лікарі без кордонів – організація, що об'єднує медиків різних країн, які бажають допомогти українцям.
У нас завжди проходять, ну скажімо так, грубу ротацію лікарі з Закордонних клінік, да, іноземці. Наразі сьогодні у нас працюють, допомагають нам медики з Америки.
Консультації проходили на базі Запорізької лікарні в центрі міста. Лікарям-волонтерам було надано все необхідне для комфортної роботи та перебування.
Треба підтримувати всі волонтерські ініціативи. І, звичайно, що лікарям треба було дістатися Запоріжжя, треба було їх розмістити, нагодувати та, звичайно, надати їм зручні умови для того, щоб вони вели прийом пацієнтів.
Онкологи, кардіологи, гінекологи. Загалом до Запоріжжя завітали лікарі 15 різних фахів. Українські медики, що в рамках волонтерського об'єднання співпрацюють з іноземними фахівцями, наголошують – це дуже корисний досвід.
У нас така професія, що все життя працюєш, все життя навчаєшся. От, в когось щось обов'язково навчаєшся. Обов'язково. От, до лікарів з Ізраїля, які Америка, Ізраїль приїжджають на цю місію Фріда, ну, у них свої підходи, щось треба взяти раціональне від них, але хочу сказати, що у нас досить непогана медицина.
Американець Джо Форкос підкреслює, прилетів з іншого кінця світу виключно за покликом серця. Не міг більше спостерігати новини і відчувати, що може чимось допомогти.
Me and the members of Frida.
Я та члени волонтерського об'єднання «Фріда» їздимо Україною, ведемо практику сімейної медицини. Консультуємо всюди, де потрібна медична допомога людям України. Тому що потрібно розповсюджувати медичні послуги, тому що війна. І ми допомагаємо українцям отримувати якісні медичні послуги.
Continuity of medical services.
Медична сфера України внаслідок війни зазнала нищівного удару. На тимчасово окупованих територіях вкрай важко отримувати допомогу лікарів. Анатолій приїхав з Оріхова. Йому конче була потрібна консультація кардіолога.
Больницю розбили, амбулаторію розбили. Ну, все побито, пів Оріхова побитого вже. І врачі виїхали. Ні аптеки, нічого не працює.
В черзі на безкоштовний прийом лікаря і цей маленький переселенець Ілля з Приморська. Його мама вивезла кілька місяців тому, ще й через те, що син потребував лікування.
У сина проблема з горлом, і поки що не можемо її вирішити. Ось і вирішили прийти сюди, бо надіємося, що нам тут допоможуть.
Чекаючи на прийом, Ілля розповідає, що сумує за морем.
Она вот так вот делает, вот так вот, приплывает вот так вот до людей, до песка.
Он в этом году мы не успели на море пойти, уже забыли.
А бассейн просто так не делает.
Загалом за 2 дні близько тисячі мешканців та гостей міста змогли отримати потрібні їм медичні консультації. Народний депутат України Геннадій Касай, на чиє запрошення і прибули лікарі-волонтери, зазначає, вже ведуться перемовини, аби такі візити зробити системними.
Я з першого дня війни знаходжусь здесь, в Запоріжжі. Дуже багато було звернень від наших запоріжців. Лікарі і від'їхали, да, і там знаходяться в лавах ЗСУ. Дуже багато звернень було. Тому такі, дуже дякую такій організації, як Фріда. Для нас дуже важливо, і ми сьогодні про це казали, щоб це була системна робота, от, щоб це було не в тому, що там раз або два вони приїхали.
Координаторка проєкту «Фріда» Владислава Романюк погоджується і запевняє, якщо матимуть руку підтримки в частині організації побуту, не проблема приїздити частіше.
Дуже, дуже дякуємо народним депутатам за те, що нас прийняли. Це така неоціненна підтримка, да, якщо не тільки ми своїми силами щось хочемо, а якщо ми ще бачимо, що нас тут приймають. Тому дуже їм дякуємо і так обговорили, що наші візити в Запоріжжя, можливо, стануть такими базовими.
Запорізькі лікарі також погоджуються, в ситуації гострого дефіциту кадрів така допомога просто необхідна, аби кожен українець мав змогу отримати кваліфіковану медичну допомогу чи консультацію.
У пошуках безпеки і спокійного життя. Як триває евакуація і прийом вимушених переселенців?
За майже 7 місяців повномасштабної війни Запоріжжя прийняло тисячі вимушених переселенців із зон бойових дій та тимчасово окупованих територій. Свій прихисток в обласному центрі знайшли і мешканці Бердянська. Аби підтримати тих, хто втік від навали агресора, та допомогти людям, які з різних обставин не змогли покинути рідну домівку, в обласному центрі бердянці відкрили інформаційно-гуманітарний центр «Свій для своїх».
Перш за все, бердянці мають відчувати себе як вдома. Люди, які залишили свій будинок, вони приїжджають та бачать, повинні бачити якісь знайомі обличчя. Тому ми зараз навіть зробили панораму фото Бердянська, щоб зайшли, і це такий куточок Бердянська. Вони заходять і питають: а ви що, з Бердянська? Да. Тут працюють всі з Бердянська. Вся наша команда – це саме бердянці. Тому, перш за все, ми на власному прикладі, люди, які виїхали, там, хтось виїхав в лютому, хто виїхав там в березні, ми виїхали в квітні, ми розповідаємо на власному прикладі, що тобі потрібно зробити надалі.
За 4 місяці своєї роботи гуманітарний штаб надав підтримку 4 тисячам бердянських родин. Волонтери зазначають, щодня приймають сотні заявок від земляків. Серед головних потреб – допомога в пошуку житла, роботи та речей першої необхідності.
Найболючіша проблема в місті Запоріжжя – це житло.
Це житло навіть не в плані фінансовому, а це відношення мешканців міста Запоріжжя до тих, хто виїхав з окупованих територій. Таке враження, що в Запоріжжі мешканці трохи подзабули, що йде війна. Якщо ти ВПО, ми тобі квартиру не дамо. Ми також в місті Бердянську приймали 30 тисяч мешканців Маріуполя, і ми розуміли все, і Бердянськ весь став як одна сім'я, ми всіх приймали. Зараз ми вже окуповані та були вимушені покинути своє місто, приїхали в найближче місто, яке знаходиться на вільній Україні.
За допомогою до гуманітарного штабу звернулась і Даша. Дівчина зазначає, рішення втекти у прямому сенсі з рідного міста для неї було важким, але подальше життя в умовах тихого терору стало неможливе.
Ну, мені народжувати і не хотілося б в тих умовах там. І наскільки я знаю, зараз з лікарями не дуже. Хотілося якось більш гарні умови для народження дитини. І тому ми з чоловіком вирішили виїхати. Проблеми з роботою виникли, також фінансово не вистачало, бо ціни дуже піднялися, і зараз там немає газу, ну вже давно там немає, ще з березня.
Благодійний фонд працює і в тимчасово окупованому Бердянську, привозячи гуманітарну допомогу тим, хто там залишився.
Ми помітили от за кілька місяців такої роботи таку, ну, надзвичайну якусь таку тенденцію. Люди, які приходять за допомогою для своїх рідних, їх набагато більше, ніж ті, які приходять за допомогою для себе. Люди приїжджають, виїжджають, приходять до нас і говорять: та ні, мені не треба, я ж, ну, вже виїхав, мені вже легше, але там в мене залишились там батьки, рідні, друзі, от я їм візьму, відправлю. І от саме оцей назва нашого фонду «Світ для своїх», вона не вигадана просто так, це те, що ми бачимо щодня.
У разі, якщо ваші родичі та друзі перебувають в тимчасово окупованому Бердянську та потребують допомоги, або ви самі хочете підтримати центр та бердянців, звертайтесь за адресою вулиця Якова Новицького, 10 або за телефоном, вказаним на екрані.
На цьому наш випуск завершений. Ми дякуємо вам за увагу і довіру. Якщо маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми бажаємо вам мирного неба, спокійного життя, віру у наших захисників і в себе. Все буде Україна!